Сьогодні ми прийшли до обласної клінічної лікарні, де працює людина, яка образила ветерана.
Так виглядала акція з вимогою звільнити лікаря Ігоря Мальчевського, який має конфлікт з ветераном.
Я є родичем ветерана, і мені така ситуація також близька, і відповідно, я не міг не відреагувати на подібну кричущу ситуацію. Наші вимоги, щоб адміністрація не просто вибачилася перед суспільством, але також і покарала самого представника винуватця конфлікту і звільнила його.
Опісля представники протестувальників звернулись до керівництва лікарні.
Представники громадських організацій, які ставили чітке запитання, коли буде звільнений Ігор Мальчевський. Я сказав, що все можна буде зробити все в правовому порядку. Я готовий підтримати їхні, але я маю одне бажання і прохання, щоб вони нас підтримували по тому всьому юридичному супроводі, тому що звільнити його за те, що він не віддав паркомісце під ветерану російсько-української війни, це одне питання. Як чоловік я цілком підтримую, як людина підтримую їхні вимагання і буду старатися сприяти всьому для того, щоб їм допомогти в тому, але все в правовому порядку.
Поспілкувавшись з адміністрацією закладу, ми задоволені чіткою, твердою принциповою позицією адміністрації закладу. Тобто вони цілком засуджують дії свого працівника. Будемо вже далі комунікувати щодо юридичного моменту по звільненню.
Сам Ігор Мальчевський телефоном повідомив, що не у Львові, а ситуацію коментує так.
Дивно, що розумієте, що ніхто не хоче зустрічатися, ніхто не хоче розбиратися, хто є замовником даного дійства, розумієте. Не вважаю, що ця проблема заслуговує аж такої уваги. Це моя думка.
Нагадаю, Суспільне знімало матеріал про цю ситуацію. Автівка Ігоря Мальчевського стояла на паркомісці, яке Рада правління ОСББ виділила для ветерана російсько-української війни Миколи Веремейчика. Станом на 4 серпня автівка досі на місці, підтвердив військовослужбовець.
Мальчевський, забери свій тазик.
Іван Кадисько, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.